Анна Дзундза, начальниця прес-служби 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, зараз приєднується до нашого ефіру. Пані Анно, я вітаю вас. Здрастуйте.
Вітаю.
Пані Анно, я от одразу скажу, що, звісно, я буду запитувати у вас, що відбувається на передовій. Звісно, я акцентую увагу, що тільки те, що уже можна повідомити, тільки те, що дозволено для появи в інформаційному просторі, я прошу озвучувати. Але от британська розвідка, так, узагальнення британського міністерства оборони нам каже про те, що росіяни бояться натиску Збройних сил України і намагаються підсилювати різні напрямки: Запорізький, Бахмутський, ну тобто і в Запоріжжі, і в Донецькій області підсилювати своїми частинами зовсім різних таких територіально частин Російської Федерації, зовсім різних напрямків, навіть з Далекого Сходу. Як ви схарактеризуєте цей процес? Що вам видно на передовій, наприклад, на Запорізькому напрямку? Хто зосереджується серед росіян, кого туди перекидають, якщо вам про це відомо?
Ну, з того, що я можу сказати, це те, що ворог дуже не хоче втрачати тут свої позиції. Звільнені населені пункти для них це було прям ударом, тому я думаю, саме через це вони перекидають певні свої підрозділи. При цьому вони намагаються ті самі звільнені нами населені пункти забрати назад.
Угу.
Ну, вони постійно це артилерійські обстріли, мінометні обстріли. Також на цій ділянці фронту дуже щільні мінні загородження, тому нашим хлопцям важко працювати. Але працюємо, не віддаємо те, що наше, і намагаємось рухатися вперед.
Угу.
І рухаємось.
Пані Анно, ось уже, мабуть, не буде таємницею, я можу посилатися і на слова президента, зокрема, який каже, що нинішні темпи просування українських збройних сил, вони пов'язані з тим, що росіяни вибудовували лінію оборони і що вона, ну, має певні характеристики. З чим зустрічаються Збройні сили України, власне, на цих російських лініях оборони, наскільки складно з ними працювати, як росіяни пропрацювали ось цей свій захист і що ми можемо зробити?
На цій території ворог знаходиться набагато довше, ніж, наприклад, як було на Херсонщині або на Харківщині.
Угу.
Тому тут щільність що ворога, що особового складу, техніки, так і різних загороджень, вона набагато більша. Ворог вибудував свою оборону так, що вона в декілька ліній.
Угу.
Тому і між цими лініями дуже багато різних, дуже багато заміновано. Наші хлопці постійно працюють над цим.
Угу.
Але єдине, що важко, це через цю щільність і те, що ворог постійно накриває хлопців обстрілами, важко працювати з технікою.
Угу. Угу.
Тому в основному всі, наприклад, якщо ми говоримо про розмінування, то все відбувається вручну.
Боже, це вражає, тому що дійсно мінні поля, я розумію, і самі росіяни акцентували на цьому увагу, що вони їх створювали, і розмінування вручну, тим більше під вогнем, це, мабуть, особлива небезпека. А взагалі якісь технічні засоби існують? Ну, хай це не машина, яка їде, але там, не знаю, от снаряд, який несе за собою там певну, ну, я навіть не знаю, борону таку, так би мовити, яка пробиває певну ділянку, певну дірку от в цій мінній обороні. Про таке розповідали військові, що технічно, принаймні, таке існує. Ми можемо подібним користуватися?
Таке існує, але зараз на нашій ситуації, саме на цій ділянці фронту, це майже неможливо.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, пані Анно, ви от вже заакцентували увагу, що нині виглядає, ну, таким найважливішою точкою є оце розмінування і контрбатарейна, по суті, виходить боротьба, тобто боротьба артилерії. Різна інформація з'являється, зокрема, і росіяни самі пишуть часом, не знаю, можливо, вони намагаються дезінформувати і створити таку димову завісу, але вони пишуть, що їм може бракувати снарядів і навіть що недоукомплектований особистий склад оцих підрозділів на передовій. Що у них із артилерією? Що ви відчуваєте? Тиснуть дуже сильно, ми можемо паритетно відповідати?
Тиснуть сильно. Ми якоїсь нехватки у них снарядів ми не відчуваємо, тому що дуже щільний вогонь.
Угу.
Прилітає навіть в тилові частини. Недавно школа, гімназія в одному з населених пунктів нашої цієї області.
Угу.
Тому, скоріше всього, це просто замилювання очей. От і все.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, оці укріплення, ну, певний час говорили, що вони такі ешелоновані, там кілька рядів, є укріплені вогневі точки, там якісь бетонні певні споруди і так далі. Наскільки глибока ця оборона у росіян?
Ну, все, що поки що мені відомо, це реально те, що декілька ліній оборони, я не буду називати точну цифру.
Угу. Угу.
Ну, я просто скажу так, що декілька рядів оборони, поки що говорити про те, наскільки глибоко, не можу.
Угу. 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 Пані Анно, наскільки ну, от реагують швидко і пересуваються самі росіяни, перегруповуються? Я розумію, що вони, так само як Збройні Сили України, шукають слабкіші точки в російській обороні, так само і вони намагаються, ну, з якоюсь оперативністю реагувати, перекидають там із Херсонщини на Запорізький напрямок або навпаки назад, там посилюють Бахмут або намагаються тиснути на Луганщині. От ці переміщення російські вам відчутні, чи у них якось от резерви накопичені там особового складу на кожній ділянці, і вони користуються поки що ними?
Дещо відчувається, що все-таки ворог не хоче ні тут віддавати територію, яку він захопив, а ще й намагається відбити те, що ми вже звільнили.
Угу. Угу.
Тому відчувається певне посилення, але хлопці справляться з усім, я думаю.
Угу. Пані Анно, ну це важливо розуміти. Я дуже дякую вам за роз'яснення. Я дякую вам за те, що погодилися розповісти принаймні про нинішній момент, що відбувається на фронті, що відбувається на передовій. Ми бажаємо вам, вашим побратимам, звитяги, стійкості, сили, стежимо з величезною надією. Ну і звитяги вам. Дякую за те, що сьогодні разом із нами, що погодилися поспілкуватися. Керівник прес-служби 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Анна Дзундза була з нами на прямому зв'язку. Спасибі, і рухаємося до наступних тем.